Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мирного, спокійного, безпечного дня вам. Мене звати Інна. Хочу вам показати наші покупки. Були ми в неділю в Тернополі на пташиному ринку, пташиному, тваринному. От. І привезли собі молодняк курчат. І не лише курчат. Зараз я вам всіх покажу, кого ми купили. Так, ось тут маємо курчат, і це в нас курчата домінанта. Зараз покажу вам їх ближче. Стараємося докуповувати домінантів або через рік, або щороку. Ну, у нас цього року вже мало залишилося домінанта, тому вирішили докупити молодняк. Так, ось вони там і ось вони там поховалися. От. Ну, на даний час для нас домінанти – це найкращі кури-несучки. Найкращі. Одні з найкращих. Ми мали різних, але зупинилися лише на домінантах. От. Кури дуже гарно несуться. Починають нестися в чотири-чотири з половиною місяці. От, ну, погодьтеся, що це дуже гарний результат, так як для курки-несучки. Ось вони, наші красуні. Вибирали лише курочок, півників тут не повинно бути, ну побачимо, як буде, коли вони вже трішечки підростуть. Брали домінанта у віці чотири тижні. Ціна домінанта сто шістдесят гривень. Дехто каже, що це дорого, але я вважаю, що це прийнятна ціна, так як для такої гарної курочки. Нам подобається домінант, саме тому ми купили собі десяток домінантів і маємо надію, що вони в нас будуть гарно рости. Наразі тримаємо в клітці. В годівницю насипала комбікорм наполовину з домашньою зерносумішу. От, і до водички дала трішечки чектоніку. На загальний пташиний двір не випускаємо. Треба, щоб вони трошечки підросли, адаптувалися. Клітка тут велика, місця достатньо для них. Потримаємо деякий час в клітці і пізніше вже будемо переселяти їх на загальний пташиний двір. Птиця активна, апетит має добрий, все як має бути. Коли привозимо птицю на подвір'я, то тримаємо на тому кормі, до якого вона звикла на птахофабриці або в птахівників, які її продають. От. Тому деякий час птиця буде на сухому комбікормі, потрохи до готового комбікорму підмішую домашній корм, а вже як птиця гарно адаптується, почне підростати, тоді вже будемо потрохи давати інший корм. От, тоді вже піде зелень, піде люцерка, так само листя буряка вже піде, тобто листя кропиви буду нарізати, сюди кидати, листя цибулю зелену також нарізатиму їм. От, все потрохи і все поступово.
Так, добре. Це наша перша покупка. Зараз покажу ще іншу, інші покупки. Так, тут в хліві у нас бройлери. О, подивіться. Все добре, апетит гарний. Годівничку знайшли за кілька годин після того, як ми їх сюди привезли. Поїлочку також. Будемо тримати на комбікормі до сорока п'яти днів. Я так попередні роки, роки робила. От. А пізніше поступово буду підмішувати до комбікорму домашній корм, домашню зернову суміш, буду додавати траву зелену, отак поступово. І потримаю ще два-три тижні на своїх домашніх харчах, і потім птиця піде на м'ясо. Бройлер гарний, здоровий, от, досить таки вже величенький. Купили ми бройлера у віці двадцять вісім днів, вага була е, кілограм п'ятсот, кіло шістсот. Ось. І ціна досить таки гарна, ми взяли за ціною дев'яносто вісім гривень. Справді ціна дуже гарна, так як для такого підрощеного бройлера. Так, добре. Добре, тут у нас все добре. Ще одну годівницю треба поставити. Тримати будемо на соломі. Я маю на увазі підстилка. От, минулі роки в нас була можливість взяти тирси багато. От. Мені дуже сподобалося, коли бройлери росли на тирсі. Е, тому що вони і купалися навіть трошечки, не так як чистилися. Ну, цього року в нас немає можливості взяти тирсу. А тюків солом'яних маємо багато, купили спеціально для того, щоб мати де підстилки. От. От, тому будемо підстеляти солому. Хочу сказати, що випойки для бройлерів не робимо ніякої, нічим не пропоюємо, тому що бройлера продають вже підрощеного і всі потрібні профілактичні пропоювання він проходить на птахофабриці. От, лише комбікорм, пізніше домашній корм, чиста вода щодня і все. І цього достатньо. Маємо ось таку малечу. Купили собі бройлерних індиків. Ну, має, індичат. Маємо надію, що це справді індичата бройлери, тому що купляли на ринку, продавець нам ще не знайомий, купили вперше. От, маємо надію, що це справді гарні бройлерні індичата. Так, ну, сподобалося те, що продавець одразу мав комбікорм для них, а саме головне аптечку. Аптечку з гарним графіком випоювання оцих індичат. Тобто не треба нічого придумувати, не треба ніде нічого вишуковувати, вичитувати. Все-все повністю вже є.
Так, ось тут є аптечка для профілактичного випоювання індичат. От. І повністю всі препарати. На звороті упаковки є повністю інструкція, скільки якого препарату коли давати. О, дуже все чітко, гарно розписано. Тримаємо індичат в банановому ящику. Настелила сюди газет. Газети міняю дуже часто, два-три рази на день. Ящичок невеличкий, назбирується послід, а ще вони лапками трошечки стають отуди в поїлочку. От, також водичку розносять. Ну, це не дуже сильно. Бачите, я їм ще під поїлочку поставила ще одну тарілку. От. Комбікорм для індичат. Пробувала насипати підстилку тирсу, але побачила, що індичата почали її клювати, тому передумала, застеляю газету. Тримаємо під червоною лампою, вона дуже гарно е, дає температуру комфортну для індичат. Лампа у нас вімкнена протягом доби. Лампу не вимикаємо. Бройлерні індичата, на відміну від звичайних індичат, е, їдять постійно. Відпочивають вони дуже мало, тому світло від лампи йде постійно, і індичата вночі також і п'ють, і їдять. Купляли ми індичат за ціною сто двадцять гривень за одне індича. Продавець казав, що індичатам дев'ять днів. Так, гріємось на сонечко. Винесли сьогодні індичат на двір. Клітку маємо ось таку, вона має січасте дно. Ось водичка зразу з профілактичним препаратом, комбікорм. Бачите, клітку я обмотала зі всіх сторін отакою плівкою, щоб вітер не дув. Ну, зараз вітру нема, але індичата ще маленькі, вони ще делікатні, бояться найменшого перетягу. Тому отакий гарний захист. От. Зверху поставила ящик, щоб трішечки зробити затінок. Так, індичатка вмостилися спати, наїлися, напилися, відпочивають. От, бачите, затишно, сонечко гріє.
От. О, гляньте, вже починають клювати травичку. Ну і знаю, що для інжі... для індичат дуже добре е, цибулька зелена, от, деревій так само, але наразі кропива, але ще наразі я їм не буду зелені давати. От, достатньо йому того, що тут є, що вони там щось скубнуть. Ще потримаю кілька днів і вже після цього почну їм давати прикорм, як то кажуть. Поспали, тепер їмо. Зараз наїмося, поп'ємо водички і знову спати. Так, добре. На сьогодні у нас все. О, півень вітається з вами. Е, на сьогодні у нас все, шановні наші глядачі. Через деякий час поста... Через деякий час постараюся зробити ще одне відео і показати, як росте наша птиця.